Я ж казала, вони нас на органи здадуть.
Боже, це був сон.
А раптом це і справді якась афера.
Та не переживай, якщо що, одразу підемо.
Вау.
Вау, ну це вже хоч не підвал, це хоч щось тішить.
Попередньо ви заповнили у нас анкету та вже пройшли спілкування з координатором. Проте я все ж таки хочу ще раз переконатися, що на вас ніхто морально не тисне і ви дійсно самі готові наважитись на цей крок.
Готово.
Чудово! Тоді давайте з вами розпочнемо з УЗД та базових аналізів. Ці процедури допоможуть вам більше дізнатися про стан вашого здоров'я. І навіть якщо ви надалі не підете в програму, все одно ці всі процедури будуть для вас безкоштовними.
Ого, це звучить нормально.
Ну як, все нормально?
Все супер, я дарма хвилювалася, лікарі були дуже уважні. Ось мої 65 тисяч гривень, все офіційно, без скаму. І я ще плюс отримаю 5 тисяч гривень за тебе, бо ти теж вирішила йти в програму.
Супер!
Знаєш, найважливіше навіть не гроші, а те, що я перевірила своє здоров'я, знаю, що все гаразд.
А гроші це теж приємний бонус. Тепер можна не виживати, а жити.
Ну що, 70 тисяч гривень. Сьогодні піца не за тебе, за мій рахунок.
Клас!